Щоденник. Перезапис. Тут є велика модель. Бачите, тут великі такі аркуші, вони ще такі незручні. А тут ті ж самі ідеї я просто звужую. І тут роблю ще цю луску ще густіше, карточки за карточки. Там на наступних так буде ще густіше йти. Але я там не дуже можу показати, бо там мої приватні записи. І, розумієте, це таке як ДНК, перезапис. Одне й те саме перезаписую. Ось, наприклад, години. Перша година ночі, друга година, третя. А тут я їх зроблю просто таку гармошку густу. Перша година, друга, третя, четверта, п'ята, чук-чук-чук-чук-чук. Тут вони розкидані на три сторінки, а тут вони будуть лише в один ряд стояти. Є різниця? А значить, є зручність доступу до кожного інструмента. Вони всі водночас під руками. Це задовольняє таку ціль, таку мою потребу. І мені один день буде ще легше, краще дозавершити, тому що я мрію про ідеально завершений день, щоб